Мої вітання всім! Продовжуємо тему наших відьмарських здібностей, і сьогоднішню частину я назву «Хто це жінка? Ясновидюща?» Під 8 березня на цьому каналі я одягла уніформу дослідниці та почала писати історію жінки з самого початку, щоб розібратися самій, чому ми такі, які ми є. Мені дуже цікаво, бо з одного боку ті, хто не зрозумів минулого, будуть приречені його відтворювати, а з іншого, розуміння причинно-наслідкових взаємозв'язків дає змогу впевнено укріпитися у своїх гарних якостях та скинути ті, що заважають добре жити. Так, у кожної з нас є своя особиста історія, яка створена близьким колом сім'ї та менш близьким суспільством, але є те, що було записано у наш мозок протягом тисячоліть, і з цим ми живемо й досі. Я почала з виявлення тих жіночих здібностей, які є нашим привілеєм. І роблю це не для того, щоб якось дискримінувати чоловіків, аж ніяк, бо ми пара, як інь і янь, і саме в парі ми гармонійно розвиваємося та проявляємо себе найкращим чином. Але є певні перегини, коли проявляються слабкі жіночі риси, притаманний нам образ жертви, наприклад, та образ героїні, коли жінка на себе бере забагато, роблячи чоловіка слабким та залежним. Ми до всього цього доберемося крок за кроком, а почали з самого початку для того, щоб виявити, відкіля у нас є певні переваги перед чоловіками та як цими перевагами не лякати їх, а навпаки, робити сильнішими для того, щоб самим сильнішими стати. Минулого разу ми розбирали тему маніпулювання, і може хто з вас вирішив, що «О Боже, не може бути, ми маніпуляторки, це жах». Насправді я веду до того, що бути жінкою – це бути дуже розумною, але не в традиційному сенсі, а в сенсі набагато більш глибокому. Любий, ти такий сильний та відважний, і тобі шаблезубий тигр буде як те кошеня. Що поганому в тому, як тут жінка маніпулює чоловіком? Де тут брехня та хто програє від цього маніпулювання? Милий, сильний та відважний? Так. Може, він ще сам не збагнув про це, але думки про себе в цьому напрямі його саме такими зроблять.
І завдяки цьому не тільки сім'я буде захищена, а й чоловік себе переможцем відчуватиме та поважати стане, що дасть йому ще більше сили. Наші пращурки мусили бути професіоналами в тонкій справі стосунків не тільки з чоловіком, але й з іншими одноплеменниками, бо ті можуть стати у пригоді при захисті. І щоб стати професіоналом будь-де, треба гарно знати сферу діяльності. У цьому випадку потрібно добре вміти спостерігати за іншими, досліджувати їхню поведінку для того, щоб сформувати відповідну. Хочеш жити – умій крутитися, як то кажуть. І так, крутитися поміж інших людей. Але ключове – це уважне спостерігання, і саме це є основою нашої інтуїції. Інтуїція в перекладі з латинської «уважно дивлюся, споглядаю». Згідно з Вікіпедією, інтуїція – це форма знання людини, яка виникає без усвідомлення конкретних шляхів та умов його отримання. А ви не питали себе, коли інтуїтивно приходили до правильного рішення, чому саме так я подумала? Після того, як мені часто казали, що у мене все гаразд з інтуїцією, я вирішила дослідити цю тему шляхом запитань. А чому саме так я про цю людину подумала, наприклад? Чого це я взяла, що людина, яку я бачу вперше, або зовсім мало знаю, саме така, як я про неї думаю? І знаєте, коли уважно препарувати своє рішення, виявиться, все не так вже й дивовижно. Насправді, я мала досвід з людьми такої поведінки, і вона вела до певних результатів. Або я знаю, що люди з такими зовнішніми особливостями мають схилення до знову ж певних результатів, ну і так далі. Тобто в наш мозок або в підсвідомість, як хочете, потрапляє якась інформація, переробляється згідно з досвідом, який ми вже маємо, і ми отримуємо відповідь. Це відбувається за долі секунд і проноситься скрізь усвідомлення, тому й приймається за відчуття. Просто задумайтесь про це та позапитуйте себе про різне. Згодом я натрапила на вислів Агати Крісті, який мене підкріпив у моїх догадках.
Жінки несвідомо помічають тисячі деталей, несвідомо зіставляють їх і називають це інтуїцією. Знаєте, наш мозок або підсвідомість і не на таке здатний, але варто довіряти своїм відчуттям, бо це і є наша інтуїція, яка сформувалася згідно з певними внутрішніми знаннями. Пам'ятаєте зі школи сон Менделєєва, де йому таблиця елементів прийшла? Вам би вона прийшла без тих знань, які були у професора? Чи комусь в голову щось прийшло би без певних особистих знань? Просто в нашому мозку на підсвідомому рівні зберігаються необмежені накопичені знання, які ми не здатні усвідомити повною мірою. На базі цих знань і формується наша інтуїція. Ну що, цікаво вам було? Скинула я трошки наліт магії з інтуїції? Якщо ні, то й не треба. Головне, довіряйте їй. З вами була Ларіса Гуріна.